Чудова новина! Цього тижня можна отримати Цивілізацію 6 Platinum Edition безкоштовно в Epic Games Store. І в цьому відео я покажу вам, наскільки легко це зробити. По-перше, вбиваємо Epic Games Store в пошуковик і переходимо на сайт крамниці. Зверху справа буде кнопочка «Увійти». Тицяємо на неї і заходимо за допомогою Google. Коли заходите вперше, вам надішлють код підтвердження з 6 цифр. Просто копіюєте його з пошти в поле для введення коду, і все у вас вийде. Далі завантажуємо Epic Games Store на ваш комп'ютер. Це така сама програма, як і Steam, тому нічого страшного в ній нема. Коли завантажите, у вас буде ось такий інсталер. Не варто встановлювати її на системний диск, бо вона вам позасирає все там. Краще встановіть її на будь-який інший диск. Не дуже швидко ця прога встановлюється, якось, дуже довго прям. До того ще якийсь апдейт на півгіга закачала, але безкоштовна цивка вимагає жертв. У вас з'явиться ось такий от ярличок, тицяємо на нього і знов заходимо через Google уже в свій аккаунт у цій програмі. Якось так зроблено, що треба двічі заходити. Те саме, я тут вийду, те саме тицяємо на Google, і воно вас законектить. Нічого нового немає, як минулого разу вам прийшле ще один код підтвердження для заходу в аккаунт на вашу пошту. Все, ми зайшли в Epic Games Store і пишемо Civilization 6, цивілізація 6 в пошуковику. І вибираємо Platinum Edition. Якщо ви не знаєте, як виглядає Platinum Edition, просто тицяєте «Показати все» і обираєте ту версію, яка безкоштовна, тобто зі 100% знижкою оцю платинового кольору. Дуже цікавий той факт, що антологія написано коштує 500 гривень, 450, хоча вона коштує 10 єврів на будь-якому сайті, який продає коди, і ви можете отримати офігенну класну антологію в Steam за ці самі гроші, і не треба її буде купляти в Epic Games Store. Так от, Platinum Edition, яка в Steam, здається, коштує 300 гривень, можна отримати безплатно. Тицяємо «Отримати», погоджуємося з усім, що вони нам там просять, віддати їм душу, почки, скелет, все, що там вони захочуть за цю безкоштовну циву за 300 гривень. І отримую її безкоштовно. Чудово! Ось вона в мене вже додана в список ігор, який я отримав безкоштовно в EGS. Клікаємо «Встановити», знову обираємо шлях, куди встановити, головне не встановлювати на системний диск. І все, можна грати через деякий час. В чому проблема в EGS? По-перше, дуже погано працює мультиплеєр.
По-друге, проблема з модами, їх доведеться встановлювати через GitHub. Тому, якщо вам гра сподобається після того, як ви пограєте в неї безкоштовно, раджу все ж таки купити собі Platinum Edition за 300 або антологію за 500 гривень і грати в Steam з усіма можливими модами, що вже є в воркшопі, і не морочити собі голову. Ну і мультиплеєр, звісно, краще грати в Steam.